Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про гру Warhammer 40 000, в якій я випробував ще один новий детачмент орків. Цього разу в бій пішла техніка зеленошкірих. Грав я з Сашею та його Адептус Механікус. Бій наш почався ще засвітла, тому перший хід на столі було темно. Насправді просто не було світла. В армії орків був бос Снікрот, два бігмека з шок-атак-ганами, кожен у супроводі п'яти лутазів, два мека з підрозділами з п'яти нобів кожен, в траку, Задгрот Варцнага з 20 своїми гретчинами, ще чотири підрозділи гретчинів, два мекгана, два давдреда, три підрозділи командосів, три банки з ракетами та підрозділ штормбойзів. Армію Адептус Механікус вів у бій особисто Белезарій Коул. Також були Скітарій Маршал з рейнджерами, вангарди, два техножерці та техархеолог. Підрозділ з 10 інфільтраторів та 10 растсталкерів, 4 онагри, 3 драгуни та 2 лицарі-армігери у якості союзників. Розстановка була Search and Destroy, основна місія Take and Hold. Я виставив гармати та меків в руїнах на базі. Командоси зайняли центральну ліву та ліву точку. Гроти Зодграда зайняли передові позиції праворуч. Трак з нобами чекав в тилу. Два дредноути, банки та підрозділ гречинів пішли в резерв. Штормбойзи в діпстрайк. Механікус прокрались інфільтраторами в руїну праворуч. В центрі встали венгарди та растсталкери. Онагри розділились на дві групи і тримали фланги. Армігери також розділились по флангах. Перший хід випав Механікус. Місії на перший хід були Саботаж та Overwhelming Force. Армігери пішли вперед на центральну праву та крайню ліву точку. Растсталкери пройшли в центр. Зодград зі своїм підрозділом використав стратегему Canvin Runs, щоб просунутись ближче до опонента і віджати мехів від точки. Інфільтратори зробили дію саботаж в руїні праворуч. В фазу стрільби весь правий фланг розстріляв Задгрода та його гречинів. У живих залишився лише сам персонаж. На лівому фланзі розстрілювали командосів, але їх вміння ховатись та грот-саботажник допомогли їм вижити. У фазу бою Армігер напав на командосів і вбив ще декілька, але у відповідь отримав декілька поранень. Растсталкери налетіли на командосів в центрі і змели їх. Венгарди набігли на Зодграда і затоптали його. Мехи змогли виконати саботаж на 3 очки та знищили 3 підрозділи на точках на 5 очок.
На свій перший хід орки отримали завдання Establish Locus та Containment. Гретчини обшукували точку і знайшли Command Point. Ноби з трака вилізли для контратаки на Армігера та Расталкерів. Командиси з лівої точки також пішли в центр. Гретчини підійшли до грані і зробили containment. Гармати вийшли з руїни та взяли на приціл лівого армігера. У фазу стрільби механік з лутосами використав стратегему Bigger Shells for Bigger Gits і розстріляв правого лицаря. На диво, жодна з гармат не перегрілася. Гармати дали залп по лицарю і залишили йому одне життя. У фазу бою ноби набігли на армігера і добили його. Другий підрозділ разом з командосами напали на расталкерів. Першим вдарили ноби і знищили шістьох. Расталкери перехопили ініціативу та зарізали п'ятьох командосів. Решта командосів добили сталкерів та зайняли точку. Орки заробили лише 3 очки за одну грань в місії Containment. Місію Establish Locus я скинув. Загальний рахунок на перший хід був 18-13. На другий хід орки оголосили «Ва!». Механікус отримали завдання Marked for Death та Secure No Man's Land. Для Marked for Death я обрав три підрозділи гретчинів: два глибоко в тилу і один біля центральної лівої точки. З резерву Механікус вивели загін драгунів. Решта підрозділів тримали позиції. К кінцю руху я скористався стратегемою Rapid Ingress, щоб вивести з резерву на правому фланзі Девдреда. У фазу стрільби драгуни та один з онагрів розстріляли гретчинів. Завдяки ВАГ з підрозділу вижив погонич. Другий онагр через весь стіл побачив Девдреда і розстріляв його. Цього я не врахував. Онагри праворуч стріляли по лутасам, але завдяки п'ятому інвулю вбили лише трьох. У фазу бою драгуни з командриролом добігли до командосів на точці і нобів. Орки понесли легкі втрати та вбили одного вершника на контратаці. На жаль, той вибухнув і наніс цим більше ран, ніж у бою, добивши погонича гретчинів, одного ноба та декількох командосів. За цей хід Механікус отримали 15 очок за 3 точки в основній місії, 5 очок за місію Marked for Death та 5 очок за місію Secure No Man's Land. Орки на свій хід отримали завдання Саботаж та Bring It Down. З резерви вийшли гретчини праворуч і зробили саботаж в руїні.
Ліворуч з резерву з'явилися три банки. Вони перегріли всі ракети, натисли всі кнопки та використали стратегему Дака-Дака та Bigger Shells for Bigger Gits. Але живучий Онагр, попри всі пошкодження, пережив цю канонаду. Від перегріву одна з банок розвалилась, а друга отримала серйозні пошкодження. Механіки з шокатакганами стріляли в інший онагр на правому фланзі, бо не бачили попередній, але нанесли лише малі ушкодження. У фазу бою ноби добили ще одного драгуна та залишили останнього пошкодженим. Банки не змогли добігти в рукопашну до інфільтраторів. Орки заробили 15 очок за 3 точки в основній місії та 3 очка за місію «Саботаж». Загальний рахунок на другий хід був 43-31. На третій хід Механікус отримали завдання Cleanse та Assassination. Останній драгун відступив від нобів, відкривши лінію вогню онаграм. Вангарди та інфільтратори зробили дію Cleanse на центральній правій та крайній правій точках. Техніка Механікус з місця відкрила вогонь по бігмекам з лутасами та Механікус з нобами. Також намагалися розстріляти командосів Снікрота. Банки були знищені залпом онагрів на правому фланзі. Механікус отримали 15 очок за 3 точки в основній місії, 4 очки за Cleanse та 5 очок за вбитих персонажів. Орки отримали завдання Defense Stronghold. Дев Дред праворуч пішов вперед. Залишки нобів та Гретчини зайшли на центральну ліву точку. Снікрот скористався своїм вмінням і прокрався в тил до Механікус, але рейнджери були насторожі і розстріляли його на овервочі. Гармат та Дред спалили останнього драгуна, а бігмеки розстріляли пошкоджений раніше онагр і виконали місію Bring It Down. У фазу бою Давдред не зміг дістати до онагра. Орки заробили 5 очок за одну точку в основній місії, 8 очок за місію Bring It Down та 3 очки за місію Defend Stronghold. Загалом рахунок на третій хід був 67-47. Механікус випало завдання Engage on All Fronts та Defend Stronghold. Онагр ліворуч рушив вперед, щоб зайняти чверть. Решта армії Механікус тримала позиції. Онагр та рейнджери знищили Давдреда. Онагр в центрі розстріляв залишки підрозділів орків біля точки. Механікус отримали 15 очок за основну місію, 3 очки за оборону бази та 2 очки за Engage on All Fronts. Орки, в свою чергу, отримали місію Engage on All Fronts та Recover Asset. Два підрозділи гретчинів виконали дію Recover Asset в своєму деплої та в нічийній зоні. Штормбойзи рванули вперед у праву нижню чверть. Остання гармата стріляла в онагр, але не влучила. Штормбойзи напали на вангардів і вбили більше половини підрозділу. Орки отримали 15 очок за основну місію, 6 очок за місію Recover Asset та 2 за Engage on All Fronts. Загалом рахунок на четвертий хід був 87-70.
На п'ятий хід для Механікус завдання були No Prisoners та Establish Locus. Венгарди відійшли від штормбойзів. Інфільтратори вийшли з руїни ближче до центру. Особисто Белезарій Коул пішов встановлювати маяк в центрі. Інфільтратори розстріляли всіх штормбойзів, крім Ноба, і добили його в рукопашні. Механікус отримали 15 очок за основну місію, 2 очки за встановлення маяка та 5 очок за місію No Prisoners. У орків на останній хід на столі залишилось тільки два підрозділи гретчинів, які тим не менш змогли принести 10 очок за основну місію та 5 очок за місію Extended Battle Lines. Загалом результат гри був 95-85 на користь Адептус Механікус. Дякую за гру. Механікус змогли гарно реалізувати свої підкріплення та вогневу міць анагрів, в той час як я ще не розібрався з механікою нового ростеру. Я бачу в ньому цікаві інструменти, але правильне користування ними потребує досвіду. Пишіть у коментарях ваші думки щодо перспектив Dread Mob, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.